Доброго дня! Сьогодні для роботи нам знадобиться картон чорного кольору, кольоровий папір, ножиці, канцелярські та манікюрні, клей П В А, ручка-коректор, скотч та нитки. Вирізаємо шаблони пташок зі сторінки двадцять п'ять. Тепер вирізаємо заготовку зі сторінки двадцять дев'ять. Починаємо працювати. Так само вирізаємо дерево витинанку по зовнішньому контуру канцелярськими ножицями. Вирізаємо внутрішні отвори в витинанці манікюрними ножицями дуже обережно.
Клеїмо готове дерево на картон чорного кольору. Використовуючи шаблон, вирізаємо червоних пташок і чорні крильця. Приклеїмо більших пташок знизу, а менших угорі. Ручкою-коректором намалюємо сніг крапочками.
Можна вирізати панно по контуру, можна вирізати та приклеїти на кольоровий картон, або залишити так, як є, і зробити просто петельку, так теж дуже гарно. До нових зустрічей!